Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, шановні радіослухачі. Я лікар-невролог центру «Оксфорд Медікал» міста Тернопіль, Колєснікова Людмила Іванівна.
Що таке біль в шиї і коли він виникає?
За кількістю років, прожитих з обмеженням фізичних можливостей, біль у шиї посідає четверте місце в світі після болю в спині, депресії та залізодефіцитної анемії. За даними різних авторів, протягом року біль у шиї відчувають від дванадцяти до сімдесяти двох відсотків працездатного населення світу, при цьому частіше страждають жінки, а з віком частота такого болю збільшується. Як симптом, цервікалгія входить до клінічної картини цілого спектру неврологічних, ревматологічних, травматологічних, терапевтичних та інших захворювань. В практиці лікаря-невропатолога біль у шиї посідає друге місце в трійці найрозповсюдженіших больових синдромів і зустрічається в сорока трьох відсотках пацієнтів. Відповідно до американських статистичних даних, до неврологів звертається лише три відсотки пацієнтів з болем в спині та шиї, до лікарів невідкладної допомоги чотири відсотки, до ортопедів та лікарів спортивної медицини вісім відсотків, до мануальних терапевтів сорок відсотків. На частку лікаря загальної практики припадає тридцять чотири відсотки, тобто приблизно кожний третій пацієнт.
Які причини болю в шиї?
Факторами ризики виникнення болю у шиї є низка зовнішніх, інтенсивне фізичне навантаження, травми, різкі рухи, підйом важких предметів, недостатня фізична активність, шкідливі звички, вплив вібрацій, сидяча робота та внутрішніх, надлишкова маса тіла, високий зріст, генетична схильність, вагітність, депресія, старіння, чинників. Проте вирішальні аспекти – це порушення трофіки хрящової тканини та регулярні перевантаження хребетно-рухового сегмента. Нерідкою причиною гостро та підгостро підвидів болю у шиї є хлистові травми, які спостерігаються при дорожньо-транспортних пригодах, падінні з висоти, пірнанні.
А що таке так звана комп'ютерна шия?
Більшість випадків болю у шиї становить так званий неспецифічний біль у шиї, який не пов'язаний з серйозними проблемами та закінчується повним одужанням. Зазвичай причину цього виду болю точно встановити неможливо. В цьому випадку больовий синдром найчастіше провокується певними рухами, переохолодженням, тривалим вимушеним положенням голови, як ото робота за комп'ютером. При тривалій комп'ютерній роботі шийному відділу хребта доводиться утримувати досить важку голову, що є суттєвим навантаженням на хребці та м'язи. Так звана комп'ютерна чи технологічна шия є однією з найвагоміших проблем двадцять першого століття. Цей симптом визначає як початковий етап дегенерації шийного відділу хребта внаслідок хронічного навантаження при постійному нахилі голови під час роботи за комп'ютером або користуванням смартфоном. В нейтральній позиції голова дорослої людини важить п'ять кілограмів, а при нахилі навантаження зростає в понад п'ять разів.
І яка профілактика цього стану?
У випадку роботи за комп'ютером навантаження на шию також залежить від положення шиї та інших частин тіла. Тому для профілактики болю у шиї необхідно належне пристосування своє робоче місце та виробити звичку дотримання правильного положення за столом. Правильне положення передбачає такі аспекти. Розташуйте монітор прямо перед собою, щоб уникнути потреби нахиляти чи повертати голову під час роботи. Ніколи не притискайте телефон до вуха плечем. Тримайте телефон у руці чи користуйтесь навушниками. Обирайте крісло з підлокотниками, щоб мати можливість розслабити плечі. Якщо при потрібній висоті крісла стопи не дістають до землі, користуйтесь підставками. Пристосуйте висоту крісла відповідно до зросту та висоти стола. Спина має бути притиснена до стільця. При хронічному болі особливе значення має психогенний фактор. У разі схильності до депресії та тривоги усунути біль може виявитися значно тяжче. Дякую за увагу.
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».